Мої вітання в ефірі телеканалу Р Т Б, передача «Один на один». Сьогодні ми поговоримо про чергові зміни у податковому законодавстві. Найперше про ті, що безпосередньо стосуються громадян, можливості прозоро вести бізнес та позбутися найкорумпованіших податкових ям. Наші гості сьогодні доктор економічних наук та аудитор Світлана Левицька. Вітаю вас, пані Світлано.
Дякую.
Голова обласного осередку громадської організації «Всеукраїнський бухгалтерський клуб» Анна Писарчук. Вітаю вас, пані Аню. Та начальник відділу комунікацій Державної податкової інспекції в місті Рівне Ірина Матвійчук. І вам, пані Ірино, доброго вечора. От <clears throat> давайте почнемо з головного. Прийняті зміни. Чого найперше вони стосуються, бо вони не дуже відрізняються від минулорічних, скажімо так, податкових постулатів. Що буде нового? Давайте, Ірина Миколаївна, напевно, ви почніть ознайомлювати, а ми будемо по ходу вже з пані Світланою і пані Анною допомагати вам проводити якийсь певний аналіз. Що від цього отримує суспільство?
Напевно, в тому плані треба виділити два основних закони. Це закон про державний бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік і закон, так званий дев'ятсот дев'ятий його номер. Це закон, який називається про внесення змін до Податкового кодексу України і деяких законодавчих актів України щодо збалансованості бюджетних надходжень у дві тисячі шістнадцятому році. Тобто сам, сама назва закону говорить вже про те, що саме зміни вносяться до Податкового кодексу і тих законодавчих актів, які пов'язані саме з оподаткуванням. Ну, напевно, ці зміни будуть цікаві як і суб'єктам господарювання, так і звичайним пересічним громадянам, тому що вони стосуються основних податків. Це податок на доходи фізичних осіб, це єдиний соціальний внесок, це податок на додану вартість, акцизний податок і податки на майно, тобто податок на нерухоме майно і податок для власників транспортних засобів.
Давайте, пані Ірина, почнемо, погрупуємо, так? Наприклад, податки, що стосуються заробітних плат і можливості виведення з тіні робочої сили, це, наприклад, П Д Ф О і єдиний соціальний внесок, так?
Ну, напевно, не зря ви сказали про податок на доходи фізичних осіб. На сьогодні він в частині надходжень до місцевого бюджету складає саму значну частку, це понад сімдесят відсотків. І якщо говорити лише про місто Рівне, то за минулий рік до місцевої казни надійшло понад чотириста чотирнадцять мільйонів цього податку. І так само важливо говорити в цьому напрямку про легалізацію цього податку, про легалізацію взагалі доходів фізичних осіб. Тому що якщо взяти для прикладу роботи комісії по З тими керівниками підприємств, які виплачували громадянам заробітну плату менше мінімальної, то лише за минулий рік надійшло додатково до бюджету в результаті такої роботи понад мільйон гривень. Тобто це є додаткові надходження. Ну і знову ж таки легалізація доходів, яким чином її робити. Так? Тобто тут є багато напрямків, і, напевно, одним із таких напрямків є зміни саме в частині нарахування і сплати єдиного соціального внеску. Тобто ми говоримо в комплексі і про податок на доходи фізичних осіб, і про єдиний соціальний внесок. Якщо говорити лише про податок на доходи фізичних осіб, то з цього року ставка становить абсолютно для всіх громадян вісімнадцять відсотків. Якщо в минулому, п'ятнадцятому році, в попередніх роках ставка була п'ятнадцять відсотків для доходів до десяти мінімальних заробітних плат, все, що більше оподатковувалось за ставкою двадцять відсотків, то відтепер єдина ставка вісімнадцять відсотків. Тобто, якщо буде більша заробітна плата, ставка буде відповідно менша. І це є, скажімо так, є можливість легалізувати в певному випадку великі заробітні плати. Якщо ми говоримо про Є С В в даному випадку, то ставка єдина для всіх двадцять два відсотки. Якщо ми беремо минулий рік, <clears throat> ставка становила в середньому, в середньому вона залежала від галузі господарства, то в середньому ставка була сорок-сорок один відсоток. На сьогодні ця ставка становить двадцять два відсотки. Тобто для роботодавця це значне зменшення, так, практично вдвічі, навантаження на фонд оплати праці.
Вдвічі. Практично вдвічі.
А для самого громадянина є полегшення в тому, що взагалі відмінено немає відтепер з цього року утримань із заробітної плати. Тобто єдиний соціальний внесок в розмірі три цілих шість десятих його відмінили. Тобто громадянин вже не буде сплачувати, в нього буде лише ставка вісімнадцять відсотків заробітку податку на доходи фізичних осіб.
Пані Світлано, от як ви вважаєте, чи е, от таке звільнення, зменшення ставки податку, так, майже вдвічі, чи воно е, готове, ну, чи люди готові сприйняти бізнес е, як шлях до легалізації тих е, робочих місць, які ще працювали в тіні?
Дякую за питання. Я спробую тільки дуже коротко відповісти, тому що я недавно слухала семінар Ірини Миколаївни, вже десятки років слухаю, головні бухгалтера навіть не могли видихнути, враховуючи ті зміни, які є, але я зазначу, що це не реформація податкового законодавства, яку ми очікували. Ми боялися, що буде реформація, але побачили, що немає обговорення. І в результаті державою прийнято розумне рішення тільки модифікацію окремих положень податкового законодавства. І дійсно піднімаються позитивно ті питання, які порушувало суспільство де п'ять років назад на обговореннях проєктів податкового кодексу зняти навантаження на заробітну плату. Беззаперечно, ці ставки зменшення, які тільки що прозвучали, вони спонукають легалізувати заробітну плату. Але питання взагалі надзвичайно складне взагалі в податковому законодавстві. Суспільство розуміє, що цей податковий кодекс, який останні п'ятнадцять років існує, він не стимулював, не стимулює на сьогоднішній день ні середній бізнес, ні взагалі суспільно-економічний розвиток.
І тому в нас за основу приймається Європейська декларація з оподаткування. Це не новий велосипед, це, скоріше всього, калька окремих положень оподаткування, які ми мусимо сприйняти. Але з іншого боку, ми не Європа, де відмінність між середнім і великими доходами вісім-десять разів. У нас відмінність в п'ятдесят разів. І тому, звичайно, це дуже добре зниження ставки оподаткування, але є ряд інших моментів, які потребують живого обговорення суспільства, податкової і органів, які регулюють на державному рівні цих питань. І мені, перш ніж прийняти речі, я хочу сказати, що вони, звичайно, будуть всі змінюватись, і податкова каже, і ми чуємо це із Верховної Ради, чекайте змін і уточнень. Але разом з тим, і ми пам'ятаємо зустріч з великим бізнесом нашої влади, це жовтень місяць, присутній президент, присутня пані Наталія Яресько, присутній Єфіменко, коли на запитання бізнесу ви озвучили двадцять тисяч пропозицій громадськості до податкового законодавства, скільки прийнято, ми не почули жодної цифри. І тому мені здається, що маючи гіркий урок не впровадження позитивної системи оподаткування, зараз і суспільство має більш рішучіше бути, і податкова, і Верховна Рада, законодавча гілка, зробити цей обмін думкою не просто на папері, а з результативним варіантом.
Ну і, скажімо так, в цьому році вже, коли, верніше, в минулому п'ятнадцятому році, коли обговорювалися ці зміни до податкового кодексу, було створено не одну податкову реформу, які діяли при Міністерстві фінансів.
Так.
Тобто вже йде обговорення з громадськістю і прислуховується до пропозицій безпосередньо бізнесу. Тому, напевно, прийняти новий кодекс, це, скажімо так, робота не одного дня, це важко.
Так.
Тому на сьогодні поки ми маємо зміни до податкового кодексу, які, в принципі, дійсно направлені на зниження податкового тиску.
Пані Аню, скажіть, будь ласка, от як сьогодні бухгалтери сприймають, ми говоримо, все-таки повертаємось до теми П Д Ф О, пані Світлана більш ширше проаналізувала, але ми будемо паралельно і широкі, і вузькі місця проходити. Як бухгалтери сьогодні сприймають, вони безпосередньо працюють на виробництві, оце зменшення навантаження на фонд оплати заробітної, виплати заробітної плати?
Я хочу сказати, опять-таки повернутися, що у нас вже традиція під Новий рік, під ялиночку класти нам реформи. Да? І кожен бухгалтер чекає не так Нового року, але з чим йому прийдеться працювати в слідущому році. Тому і на даний час бухгалтера питаються зрозуміти ці зміни, питаються навчитися з ними працювати. І я думаю, що не всі ще зробили аналітику, не всі ще зрозуміли, чи це добре, чи це погано. Але в будь-якому випадку, якщо йде зменшення навантаження на заробітну плату, то це добре.
Зрозуміло. Давайте про єдиний соціальний внесок. Ми говорили дуже багато разів і в цій студії в тому числі, і суспільство обговорювало, і дрібний бізнес мітингував про те, що єдиний соціальний внесок – це те гальмо, яке не дає їм нібито розвиватися. Так? От ми бачимо сьогодні, що єдиний соціальний внесок подекуди взагалі скажімо так, відмінений. А скажіть, будь ласка, чи сьогодні малий і середній бізнес, як він буде з цими податками обходитися і наскільки сьогодні його становище? Чи не, вони знову ж таки, коли прийде час сплати перших якихось внесків, чи не вийдуть вони замість того, щоб піти в податкові фіскальні органи, чи не підуть на Майдан?
Ну, в частині сплати єдиного соціального внеску, то, як я вже сказала на початку, правила однакові для всіх, що для бізнесу малого, що для великого бізнесу, що для звичайних громадян. Тобто від заробітку немає того внеску, а те, що нараховується на фонд оплати праці, відповідно і для приватних підприємців, і для суб'єктів господарювання юридичних осіб правила однакові – двадцять два відсотки від фонду оплати праці. Якщо говорити взагалі про...
Тобто він і для них зменшився наполовину.
<clears throat> Так, так, однозначно зменшиться. І
А по групах були перша, друга, третя група, так.
це ми вже переходимо до платників єдиного податку.
Опод-, да, єдиний податок, да.
Так? Якщо говорити про платників єдиного податку, то перед тим я б хотіла просто наголосити, що змінились деякі правила в роботі суб'єктів господарювання фізичних осіб, які працюють на загальній системі оподаткування. Для них спрощено сплату авансових внесків в частині якій? В частині тій, що відтепер вони будуть сплачувати авансові внески не наперед, так як вони робили по результатах попереднього року, тобто бралася одна четверта доходу і авансові внески сплачувались протягом року. Відтепер вони будуть платити авансові внески відповідно до того, що вони фактично напрацюють. Тобто закінчиться квартал, вони підбивають підсумки, заносять книгу обліку доходів і витрат, і відповідно від того будуть тоді вже сплачувати податок по факту. Тобто для них це значно спрощено. Тобто вони вже будуть орієнтуватися на той, скажімо, дохід, який вони будуть отримувати в даний момент. Якщо ми говоримо про єдиних податників, то знову ж таки, на початку ми говорили про надходження до бюджетів, то, скажімо, єдиний податок, він є одним із значущих в надходженнях до міської казни, і сплачують його як юридичні особи, так і фізичні особи. І надходження, знову ж таки, за попередній рік понад сімдесят мільйонів гривень, <clears throat> понад сімдесят мільйонів гривень, тобто для місцевої казни це суттєва сума. Якщо говорити взагалі про спрощенців, то ну, передбачали, передбачали суттєві зміни, і це, напевно, було саме болюче питання для платників такої системи. Слава Богу, ми залишили все так, як і є. Чотири групи платників податків залишилось, переживати немає за що. Єдине, що трошки збільшили ставки для тих платників, які були на двох відсотках, це третя група зі сплатою П Д В, для них буде три відсотки, і для тих платників, які були на, відповідно, чотирьох відсотках, це є не платники П Д В, для них відтепер ставка буде п'ять відсотків. Але ми таку ставку мали ще до дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто платники
Тобто зробили пільгу, а тепер повернулися до тих.
повернулися до того, що було. Єдине в частині доходу, який дає право перебувати на цій системі оподаткування, то для третьої групи його зменшили. Якщо було на до, до, до цього двадцять мільйонів, то відтепер п'ять мільйонів річний дохід, який дає право перебувати на спрощеній системі. Ну, з іншого боку, напевно, це можливо і правильно, тому що це є спрощена система саме для суб'єктів малого бізнесу. Тобто це ті суб'єкти, які мають незначні обороти, але залишились як юридичні особи, так і фізичні особи.
Невеликі.
Ну і платникам першої і другої групи для них нічого не змінилося. В принципі, все залишилося так, як і було в попередньому році. Єдине, на що їм звернути увагу треба, це те, що в зв'язку з відповідно зміною розміру мінімальної заробітної плати для них трошки збільшились ставки, тому що ставка для такої першої і другої групи залежить від розміру мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня поточного року. Там незначні суми збільшення, але на це треба зважати, тому що відповідно от строки авансових внесків до двадцятого числа пройшли, і платники податку цього єдиного першої і другої групи мали вже заплатити його за новими ставками. І на початку ми говорили про закон про державний бюджет, то саме цей закон встановлює розмір прожиткового мінімуму і заробітної плати, яким ми керуємося для визначення показників при оподаткуванні. Це і податкова соціальна пільга, це і ставки єдиного податку, і інші показники.
От скажіть, шановні пані, от багато вже цього року і наприкінці минулого року йшлося про е, таку річ, як фінансова децентралізація. Так, ми, ви багато вже разів сьогодні називали цифри, скільки П Д Ф О залучено до бюджету місцевого. А взагалі, якщо глянути ширше на це питання, що змінила фінансова децентралізація для місцевих бюджетів? Бо ми минулого року мали бюджет країни дефіцитний. Цього року ми маємо бюджет країни так само великий дефіцит. Що це дає фінансова децентралізація? Можливо,
Ну, якщо ми говоримо про в частині саме сплати податків і надходжень до місцевих бюджетів, то, в принципі, враховуючи те, що на сьогодні до місцевого бюджету надходить і єдиний податок, і надходить податок на нерухоме майно, і податок з власників транспортних засобів, це є податок, скажімо так, частина сімдесят п'ять відсотків від податку на доходи фізичних осіб, то, в принципі, є ріст надходжень до місцевого бюджету. Ще, крім того, в цьому році, в дві тисячі п'ятнадцятому році було введено новий такий податок, як акцизний збір на продаж з реалізації в роздрібній торговій мережі підакцизних товарів, це, як правило, алкоголь, тютюн і паливно-мастильні матеріали. Відповідно, так само місцеві бюджети за рахунок цього мали змогу отримати додаткові кошти на фінансування своїх потреб. І, до речі, в частині сплати акцизного податку, то тут так само будуть зміни для платників. Збільшено в деякій частині ставки на акцизи на алкогольні напої, тютюнові вироби, на пиво, на вина і на паливно-мастильні матеріали. Але основна новація стосується саме тих суб'єктів господарювання, які реалізують паливо. Тому що для них, починаючи вже з другого кварталу, буде вводитись електронне адміністрування, електронні накладні по акцизному податку. Тобто ми проводимо таку паралель з адмініструванням електронним податку на додану вартість. От, такі платники будуть подавати тепер виключно в електронному вигляді, будуть звітуватися електронними накладними. Це стосується саме платників, які реалізують паливо.
Зрозуміло, пані Світлано, от пані Ірина торкнулася теми П Д В. Так, це один із найкорумпованіших, як йшлося багато років поспіль, податків. Так, і зараз, кілька років тому, в минулому чи позаминулому році, пані Ірина мене виправить, якщо я помиляюся, було введено саме оце електронне адміністрування цього податку. Чи сьогодні цей податок залишається таким, як сьогодні податок на додану вартість взагалі сприймається в суспільстві, чи він сьогодні втратив свою корумпованість, чи все-таки от підприємці кажуть, що не дуже? Як це може, можна пояснити?
Дякую, пані Галина. Я, шановні колеги, хочу зазначити, маючи можливість влітку їздити по семінарах разом із спеціалістами з податкової, платники податків, зокрема головні бухгалтери, не піднімали питання корумпованості, вони піднімали питання складності адміністрування, тому що впроваджувалась нова електронна схема. Ми розуміємо, ми дуже хочемо, щоб не тільки наші діти, а ми побачили цей завтрашній день, який чекаємо. Ми розуміємо, що це світовий податок. Це податок впроваджений в всіх країнах, він може по-різному називатися. Єдине, що необхідно там подумати про схеми оподаткування, це правило першої події, це унікальні схеми кількох країн, в тому числі нашої країни. З вашого дозволу, я буквально, ми задаємо собі питання, що воно нам дасть. Стільки факторів ризикових впливають на кінцевий результат. Я, користуючись нагодою, от згадаю, що казала Ірина Миколаївна, як фахівець, беззаперечний, але поряд з цим є інші моменти. Ми говоримо на зменшення навантаження на заробітну плату і в частині Є С В, в частині нової схеми оподаткування податком з доходів, але тут ще інший момент. Світова практика підказує, підказує, що немає сталої цифри. Є поняття диференціації оподаткування. Чим більше бізнес заробляє, тим він розумно ділиться з суспільством. Про це ми говоримо п'ятнадцять років. Ні П Д Ф О, ні Є С В не враховує ні специфіки галузі, ні структури підприємства, ні його ролі в суспільстві. Але на сьогоднішній день ми все розуміємо, тому що всім складно, технічно і так далі, з інших факторів. Є другий момент. Ми говоримо за позитков-, за позитивний такий фактор, як звільнення від оподаткування податком на прибуток неприбуткових організацій. Абсолютно правильно, світова практика. Но тут же підпадає під це звільнення тінізація благодійних коштів, які, на жаль, в нашому не, пос-, не, не середньому бізнесі, а в нашому великому бізнесі може мати місце, проганяти певні кошти через неприбуткові благодійні. Ми говоримо через те, що наші суб'єкти підприємницької діяльності, які мають до двадцяти тисяч, до двадцяти мільйонів доходів за минулий рік, будуть на кінець-то оподатковувати ці доходи не за правилами податкового законодавства, безперечно складними, хоч і спрощені останній час були, Але за правилами бухгалтерського обліку. Перша фраза – це ми так видихнули, думаємо, все, ну на кінець того середній бізнес, який в більшості. Але разом з тим тут є ризики. Ніде в світі не оподатковується податком з прибутку, наприклад, такі витрати, як штрафні санкції. А вони в нас на сьогоднішній день по податковому законодавству ну, не можуть оподатковуватись. Потім знову ж таки дійдуть до того, що це нонсенс. Люди зараз нам, наші платники, задають питання аудиторам, податкові, а як от ми Новий рік відсвяткували, ми дітям подарки дали, ми там ювілеї святкували. Я хочу сказати, це все нормально, це називається соціально-економічний ефект господарської діяльності, який при правильному документуванні дозволяє вивести це з податку на прибуток. Але знову ж таки, це нові підходи, які до цього часу не були. І тут нам необхідно поєднати знання всіх, всіх гілок, які дотичні до цього оподаткування, вивести на рівень семінарів ці питання, вивести на сайти консультаційні, щоб дійсно ми спокійно пережили момент цієї адаптації цих нововведень. І тому, завершуючи от цю частину, я хочу сказати, що, безперечно, нас чекають кращі результати. Якщо бізнес довірить цим реформам, а законотворці будуть моніторити і враховувати, а це обов'язково буде, правки бізнесу, які не дозволять їм це все реалізувати просто.
Спасибі, пані Світлано, ви зачепили дуже одну таку болючу штучку, на яку всі дуже сильно жаліються підприємці. Це штрафні санкції, так?
Так.
От, приміром, десь там один день прострочив, уже певний достатньо великий штраф, потім ще один штраф, ще, ще якісь там певні уточнення проводяться, а штрафи вже йдуть. Сьогодні, пані Аню, якісь, яка ситуація, так? Наскільки сьогодні бухгалтер, бухгалтеру важко працювати під тим пресом, тому що кожного року вводяться якісь нові податки, якісь нові зміни. І, в принципі, всьому цьому треба орієнтуватися, аби не платити тих штрафів. Наскільки ці штрафи є важкі для бухгалтерів?
Ну, хочу сказати, що ми займаємося завжди навчанням, освітою, разом ми проводимо семінари, ми навчаємо бухгалтерів, як уникнути цих штрафів. Але хочу сказати, що це світова практика, ці штрафи. І якщо враховуючи, які штрафи в інших країнах, у нас вони досить невисокі. <clears throat> От. Але ж питання не в самих штрафах. Питання в тому, щоб організувати цю роботу, навчити, тому що ну, не може такого бути, щоб закон приймався заднім числом. Чи, наприклад, тридцятого ми дізнаємося про зміни, вступає воно першого числа і вже можуть бути якісь штрафні санкції. Да, зараз вони від, відмінені, там переносяться там, з першого квітня деякі штрафи, але все одно во всій світовій практиці дається рік на вивчення закону. У нас такого нема, тому дійсно наші бухгалтера працюють постійно в стресовій ситуації. Тепер хочу підтримати Світлану Олексіївну по поводу співпраці. Наші законодавчої влади і суспільства. Ми, як громадська організація, завжди моніторимо всі неврегульовані якісь питання, ми питаємося знайти рішення, щоб полегшити ці такі питання. І у нас кожен рік проходить Всеукраїнський конгрес бухгалтерів, де ми запрошуємо і представників міністерств, відомств, і ми їм розказуємо, на що треба звернути увагу. І стараємося, щоб ці наші зауваження були враховані. І от хочу сказати, що там казали дві тисячі справок, да, а ні одна не врахована. То хочу двадцять тисяч, да.
двадцять тисяч. двадцять тисяч.
То я хочу похвалитися, що от по рішенню Конгресу, по резолюції Всеукраїнського бухгалтерського конгресу, який у нас відбувся в цьому році, вже дві правки були внесені і вже були включені от в ці зміни.
Спасибі. Е, от, е, шановні пані, будемо по черзі, да, відповідати, тому що сьогодні головна, головний момент нашої економічної діяльності – це створити таке податкове поле, щоб інвестор, який нам дуже потрібен в Україні, все-таки сюди прийшов. Чи, ну, ви вже частково, пані Світлана, казали про те, що постійні зміни отакого податкового законодавства, вони не тільки іноземним інвесторам, вони і нашим підприємствам створюють купу проблем. Наскільки сьогодні взагалі ці зміни, які відбуваються, нібито полегшення, але наскільки вони є інвестиційно привабливі? І які ще нам потрібно кроки робити для того, щоб тут у нас розвинути промисловість, виробництво, бо це основні наші надходження бюджетні.
Дякую, пані Галина. Є дуже гарна фраза, не наша, фраза європейська, яка говорить про те, що е, керівник бухгалтерської служби, як там, ну це бухгалтер в нашому розумінні, який знає податки, це майстер, вміє платити, це майстерність, і сплачує мінімізовану суму, це маестро. І тому платити не оптимальну суму податків, а мінімальну суму податків – звичайна світова практика, керуюча цими питаннями на підприємстві та, зрештою, в житті. Але чому, коли сказали Шварценеггеру, ви не боїтесь, що у вас погана роль і ви можете зіграти не на практиці, а в житті криміналітет? Він сказав, я цього не боюсь, я боюсь не доплатити податків. В нас чомусь я не боюсь за себе. Я хочу, щоб ті, хто мені довірили, якщо я головний бухгалтер, не мали обману з тими, хто нами в цій податковій схемі є законодавчим органом. І тому, мені здається, з одного боку, оці зміни, як не парадоксально, я читала коментарі наших провідних інвесторів, в тому числі західного регіону, вони чекали цих змін. Вони кажуть, ми підемо на легалізацію бізнесу. Ми називаємо не тільки рівненські суб'єкти, які мають інвестиції іноземні, волинські, Івано-Франківські. Мова в іншому, вони довіряють більше, ніж наші національні виробники, тому що ми вже дванадцять разів попеклись на цьому питанні. І тому зміни потрібні, і вони не кінцеві, ці зміни. Головне їх виправляти разом і, і впроваджувати, оглядаючись, як вони будуть впроваджені. Я за ці зміни.
Напевно, що в тому плані треба сказати про те, що все ж таки мораторій, який є на перевірки на сьогодні. Він в свою чергу так само він буде
Угу.
Підтримую.
стимуляти, стимулювати до того розвитку, бо платник буде знати, що ці зміни вони не будуть впливати, скажімо так, саме на його кінцевий результат, те саме, що ми говорили перед тим про штрафні санкції.
Да.
От. І напевно, що так само, от як приклад приведу, тобто є зрушення, і, в принципі, вони є суттєвими, наприклад, в частині податку так само на додану вартість, в частині бюджетного відшкодування. Відтепер запроваджуються два реєстри для платників, які будуть автоматично відшкодовувати, для інших платників, до речі, відтепер платники, які є новоствореними, так само матимуть змогу отримувати бюджетне відшкодування. Тобто є, звичайно, є зміни, і будуть вони і надалі впроваджуватися, адже сьогодні дійсно є широкі обговорення, ми постійно збираємо пропозиції від бізнесу, направляємо їх, скажімо, в центральний апарат, тобто зрушення і є, і, в принципі, якщо громадськість буде, скажімо так, дійсно в тому приймати участь, в тому обговоренні і надавати якісь пропозиції, то я думаю, все одно хтось їх почує.
Спасибі. Ну от наскільки ще сьогодні бізнес готовий наш український? Пані Світлана сказала, що іноземці більше вірять, так? Наскільки наш вітчизняний бізнес, який звик, що закон завжди забирає останнє, завжди ставки якісь такі дуже здирницькі були раніше, так? І е, наскільки вони готові сьогодні стати прозорими для оподаткування, так? Насправді відкрити всі свої карти. Давайте, пані Анно.
<laughs> Даже не скажу, не знаю. <laughs> Це, мабуть,
Ну, чи, чи міняються підходи в цьому плані? Чи все-таки, ну от я, наприклад, можу назвати е, кілька таких торгових мереж, де жоден працівник не працевлаштований, хоча їх там як мінімум двадцять чоловік працює, так?
я хочу сказати, що все-таки це залежить, мабуть, від власника і від керівництва підприємства. Тому що це буде залежати від його позиції. От, чи він зацікавлений бути чесним, відкритим, чи він хоче продовжувати тут бізнес. І від цього буде залежати його легалізація. Це індивідуально.
Знову, знову ж таки, ми зачепили питання
Е, да.
Да.
легалізації, і знову ж той приклад, що проводимо роботу з питань легалізації. Тобто є дійсно ті, ті під, суб'єкти господарювання, які прислуховуються і розуміють, є ті, які, ну, скажімо так, просто на них, ну, важко дійсно вплинути. І це в частині і виплати мінімальної заробітної плати, і взагалі не виплати доходів певних, там, чи якихось інших порушень. Але необхідно сказати, що багато чого залежить саме від самих громадян. Тому що ми неодноразово зазначали, що якщо вам не оплачують заробітну плату, в першу чергу страждаєте ви, страждаєте ви, страждає ваше майбутнє, ви не будете отримувати тої пенсії, ну яка б вона не була, але ви не будете її отримувати на тому рівні.
Ваше майбутнє.
Плюс, знову ж таки, ці нововведення, які повинні стимулювати, воно не може бути сьогодні. Ми тільки перший місяць, коли отримали ці нововведення. Бізнес має попрацювати, і його, відповідно, це все на практиці зрозуміти. Будемо бачити, я так думаю, що буде якийсь результат.
Спасибі, пані Світлана.
Я одне слово додам так, відносно довіри.
Ваше останнє слово.
Я пригадала Ангела Меркель, коли дуже буквально місяць закритикували за ці останні дії стосовно ем, в'їзду
Ліванці.
Мігрантів.
Нелегалів, да, так.
Медаль.
Мігрантів.
Вона стала хвалити свою систему оподаткування з продажу. І от назвала п'ять способів оподаткування П Д Б, П Д В. То, що в нас податковий кредит і звільнення, ми до цього готові. Крім того, в них є tax shelter, tax break, tax rebate. На англійській мові це означає, що в них є тимчасовий прихисток, щоб не платили П Д В, в них є повернення П Д В і в них є велика перерва. І коли їй сказали, у вас п'ять методів, на чому? Вона сказала, на довірі, до кого? До нас. Розумієте, от тут, мені здається, не з людей можна питати, якщо ми теле, телебачення включаємо, ми бачимо, ну, але ми віримо в краще.
Будемо вірити далі. Спасибі вам, шановні пані, за те, що ви працювали в нашій студії. Залишайтеся і ви, шановні телеглядачі, з телеканалом Р Т Б. На все добре.